Всім привіт! Гарного чудового дня! Маленька моя підсумкова виставочка цих робіт, які зроблені. Так, ну ось перша. Це різдвяна композиція така. Так. Так, мабуть, отак. Я ось так. Так. Далі. Далі браслетики два. Ось такі гарненькі. Так. Тепер мітиночки. Так. Одна пара мітиночок. Так. Ще ось одна пара мітиночок. Так, бачите, які гарнесенькі. Ось такі вони позаду. Так. Ось така краса. Так, далі. Далі ось така красуня, серветочка. Ось така гарненька вона. Так. Наступна ось різдвяна серветочка. Прилетів ангелочок ось. Ось такий. Все чудово дуже. І ось подивіться, яка краса получилася. І ось яка краса получилася. Так, зараз я трішки ще поправлю. Ну ось. Ой аж. І ось різдвяна зірочка зі сніжинками. Ну ось, ось така краса получилася. А я вам дякую, що ви є, і гарного, пречудового вам настрою. Далі буде цікавіше.